Вони йшли до храму рівно в ту годину, яку євангелист Лука підкреслює так, ніби робить знак маркером на полях. Це була година дев'ята. Це не просто час молитви. Це час, у якому в християнській пам'яті відкриваються двері. Година, коли спасіння торкнулося землі. Перед брамою, яка носила назву Красивою, лежав чоловік. Його приносили щодня. 40 років – це дуже багато. Це ціла доросла біографія на камені під ногами тих, хто заходив молитися. Він умів у житті одну річ – простягнути руку. І просити. Бо іншої професії йому не дали. Лука не малює його просто як жебрака. Там немає ніякої милості долі. Є тверезий факт – він не ходив від народження. І ще один факт, однак більш болючий. У тодішній уяві хвороба тягнула за собою ярлик гріха, а гріх – недопуск до святині. Людина жила біля храму, але ніби поза Богом, поруч із Божим домом і ніби за склом. Він побачив двох чоловіків – Петра і Івана. В очах того, хто лежить біля брами, це простий розрахунок. Зайдуть, значить, можуть дати. Він просить милостиню так, як робив тисячі разів. І тут починається дивне. Бо Петро не кидає монетку. Він робить паузу, яка ламає механіку «жебрак-перехожий». Лука пише: Петро і Іван подивилися на нього. Це не був швидкий погляд, а такий, який ніби просить зустрічі. Подивись на нас. Бо так насправді християнство не стартує з дистанції, воно стартує з контакту. Петро каже: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі». Це не просто означає те, що у мене нема дрібних. Це прямо підкреслює проголошення іншої валюти. І тоді він вимовляє ім'я. Не як магічну формулу, як реальність, у якій він живе після Пасхи. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Цей наказ звучить так, ніби Петро говорить із тілом, як зі смертю. І це не випадково. Адже слово «встань» у грецькому тексті стоїть поряд із тим, з яким у Писанні говорять про воскресіння. Наче Петро не лікує ногу, а торкається межі між лежати і жити. Він бере його за праву руку. Тут є щось дуже важливе. Бог не кидає слова з неба, він подає руку. І стається те, що виглядає скандально для порядку храму. Людина, яку роками бачили на камені, раптом вривається всередину. Вона не заходить як чемний гість. Вона заходить так, ніби з неї зняли 40 років тиші. Лука пише: «Він увійшов скачучи і прославляючи Бога». І це зовсім не про гарний настрій, зовсім не про раптиту хвилинну емоцію.
Це про те, що хтось повернув йому життя, і тепер це життя не вміщається в рамках тодішнього уявлення. Натовп збігається. Вони дивляться на Петра так, як люди завжди дивляться на того, хто зробив щось неймовірне. Це ти? Вони хочуть пояснення, хочуть героя. А Петро робить річ, яка відразу відрізає його від ролі святого атлета. Він каже, що причина не в ньому, не в його силі, не в його побожності. Причина в тому, кого вони вбили і кого Бог воскресив. Петро говорить від імені Пасхи. Він не продає себе, він свідчить про Христа. І тепер ключове. Чому Петро може так сказати? Бо в ньому оселилося переконання, яке він потім напише у листі. Ви були відкуплені не сріблом ані золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа. І ось логіка цієї історії. Срібло і золото можуть полегшити день, але не воскресити людину. А кров Христа робить те, що гроші ніколи не зроблять. Кров Христа піднімає, воскрешає. Тому Петро стоїть перед тим, хто лежав як труп біля брами, і дає йому не допомогу, а реальність Пасхи. І храм бачить це не як теорію, а як ноги, які раптом стали ногами. Пасха не закінчується на вівтарі. Вона виходить на вулицю і починає піднімати людей.